Ти щодня обмінюєшся з людьми різною інформацією – навчальною, побутовою тощо. Це відбувається віч-на-віч, у месенджерах чи в соцмережах. Є ще один спосіб доносити інформацію у формі публічного виступу. Що це таке та як у ньому можна використати комп'ютерну презентацію, дивися далі у відео. Насамперед з'ясуймо, що таке публічний виступ. Ним не може бути просто розмова в дружньому чи сімейному колі. Адже, як про це можна здогадатися з назви, для такого виступу потрібна публіка, тобто слухачі та слухачки. Коли ти в школі відповідаєш біля дошки, наприклад, читаєш вивчений на пам'ять вірш, це можна вважати невеличким публічним виступом. Тож публічний виступ – це усна розповідь перед аудиторією з метою донесення інформації. У кожного публічного виступу є мета, наприклад, інформувати, розказати аудиторії щось нове, зацікавити, тобто привернути увагу аудиторії, спонукати її до обговорення теми виступу, переконати, довести правильність власної думки, змінити погляди аудиторії щодо якоїсь теми. А щоб досягти мети виступу, аудиторія має спершу про нього дізнатися. І зазвичай простого повідомлення в месенджері для цього недостатньо. Коли це офіційний виступ, потрібно заздалегідь повідомити про тему, дату, час і місце проведення публічного виступу, а також про його спікерів та спікерок, тобто про тих людей, хто буде представляти вказану тему. Під час розмови з друзями ти можеш показувати збережені на телефоні фото чи відео, щоб ілюструвати свою розповідь. Із цією ж метою під час публічного виступу часто використовують презентації як додатковий елемент для кращої наочності. Як створювати комп'ютерні презентації і додавати в них текстові та графічні об'єкти, цю інформацію ти можеш знайти в попередніх відео цього плейлиста. А за мить ми розглянемо, як підготуватися до виступу. Щоб підготувати успішний виступ, варто взяти до уваги деякі поради. Розгляньмо ж їх. Насамперед визнач аудиторію. Тобто окресли коло людей, які будуть тебе слухати – друзі, однокласники, дорослі. З'ясуй, які в них знання, що їх цікавить.
Це потрібно для того, щоб підготувати виступ для конкретних людей. Виступ перед друзями має відрізнятися від офіційного виступу перед дорослими, що є фахівцями та фахівчинями в певній тематиці. Наступна порада – сформулюй мету виступу. Дай собі відповідь на запитання, чого я хочу досягти своїм виступом. Це допоможе тобі побудувати виступ так, щоб досягти поставленої мети. Далі створи план виступу. Розділи його, наприклад, на такі частини. Вступ для знайомства з аудиторією. Основна частина для донесення підготовленої інформації. Підсумок для завершення виступу. Наступна порада. Напиши чіткий текст, тобто основні речення, які ти говоритимеш під час виступу. Після цього підготуй презентацію, текст і візуальні матеріали. Вони мають доповнювати твої слова, тому в презентації не дублюй тексту з виступу, а подавай його короткими тезами, щоб підкреслити основну інформацію. І насамкінець проведи репетицію, виступи з підготовленою темою перед друзями чи родиною, чи й навіть просто в порожній кімнаті. Це допоможе тобі краще запам'ятати свій виступ і знайти моменти, які ще варто доопрацювати. Після всіх етапів підготовки залишається, власне, провести виступ. А що робити під час виступу, тут у нас також є кілька порад. Починай виступ з усмішки, якщо тема для цього доречна, це налаштує аудиторію на позитив. Говори впевнено та чітко, щоб усі розуміли твої слова. Взаємодій з аудиторією. Відповідай на запитання, використовуй індивідуальні та групові вправи чи завдання. Використовуй невербальні засоби спілкування, тобто звертайся до аудиторії за допомогою жестів, поглядів і міміки. І завершуй виступ закликом до дії та словами вдячності. Ось і все. Тепер ти знаєш, як підготувати і провести виступ, щоб поділитися інформацією та, можливо, навіть вплинути на чиєсь життя. Тож бажаємо тобі успішних виступів! Запам'ятай, публічний виступ – це усна розповідь перед аудиторією з метою донесення інформації. Презентація – це додатковий елемент виступу для кращої наочності. Щоб підготувати виступ, визнач аудиторію, сформулюй мету виступу, створи його план, напиши чіткий текст виступу, підготуй презентацію, проведи репетицію.
Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!